І так розпочинається чотирнадцятий тур World Star Liga. На полі бачимо дві команди. Команда Сталі, команда Юнайтед. Відмічаємо повернення сьогодні Сілви. І от він, Сілва, відкриває рахунок своїм голам в восьмому сезоні. <laughs> І один нуль виводить вперед команду Юнайтед. Давай, передівайся. Бачимо на полі Погбу. Женя, позаписуй там голи. Жека, позаписуй там голи. Так, ну що, летить, летить уже Сталь з рахунком один нуль. Дебютний гол Сілви в цьому, в цьому сезоні. І бачимо п'ять загострював Сілва на фланзі. А що, не пише вона? Не. То сядь, познімай, я в охоронця ручку візьму. Познімаєш, Вовчик?
Что снимать?
Да, а я візьму, візьму ручку в охоронця.
Егор, ты на большом поле.
Да.
Та і то він не стартував, даже
Нехуй, нехуй було старт, нехуй було стартувати було.
Якраз би на тому полі десь біля грав. На второму.
Сразу.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой!
Ну все, нулі. Ну, нічого не змінилося.
Що ж, рахунок поки один нуль, продовжується гра. Три хвилини зіграли вже майже команди.
Сьогодні всі очікування відносно того, що Сілва додасть потужності команді Юнайтед.
Ну він уже, бачиш, додав уже.
І вже загострює ще раз цей гравець. Ну, на воротах Хакан. Хакана не так просто обіграти.
Мы следующее?
Ні, ви вроді... Не знаю, подивись. І тут Хакан загострює біля своїх воріт. Вирішив посперечатися з Сілвою по гостроті моментів.
Хан може, да, загострити, так.
Мишко, де дід де?
Что, откуда?
Дід де?
Ну, в раздевалке был.
Та?
Что там по времени, лучше скажи?
Дві з половиною. А тут Люк Шоу! Люк Шоу робить рахунок два нуль і бачимо заявку Юнайтеда на непогані здобутки в цьому турі. Реал Полісся аж задумались. <laughs>
Нам уже нема що думати.
Контрнаступ.
Нам уже нема що думати. Дуже.
А що ж Сталь? Чи зможе Сталь створити хоча б якісь моменти біля воріт Юнайтеду, поки ця команда деморалізована? І тут
Ну тут контратака дуже.
бачимо чотенький розіграш. І Шоу робить дубль!
Що?
А цей, цей козак вже претендує на гравця туру після першого матчу.
Клара, пиши, Клара, пиши в чате, чтобы заканчивали чемпионат.
Два, два гола, бля.
Включив, включив все. Включив режим Дідроя, шо?
Да, і три нуль, три нуль веде.
Став штангу обняв, блядь.
Да на, на самом деле такой прострел должен считать вратарь.
Веде Юнайтед, не знаю, сплять.
Вратарь стоит, блядь, как стенка, блядь.
Сплять хлопці зі Сталі.
Ще перша, перша, перша гра, перша гра, вони ще трішки.
Але побачимо, що буде далі. О, чотири нуль, хвилина! Летить, летить Сталь.
Ребята, что такое?
Чекаємо, що зараз має прийти посилення, посилення в особі Кернозенка.
Лунатиком. Лунатикам все кажется, что тактика важна. Он пошел в силу, начал играть. Блядь, как от ведра пустого отскочила, блядь. О! Фаталити!
Що ж, не в'яжеться гра, не в'яжеться гра в Сталі.
Да свисти, Тарас уже до выхода, блядь.
Давайте по хвилині грати. Якщо забили два, два гола, то по хвилині будемо.
Бачимо, капітан динамівців з'явився. До виходу гра! Ви вроді дві підряд.
Розвернись, блядь.
До виходу гра!
Ой, що робить Хакан? І може все ж таки гол престижу забити Сталь.
Первым голом работать.
Може контратака вийти в тієї команди. Але все, час.